У закоханих Сергія та Інни особливий день. Вони прийшли до Чернігівського РАЦСу, аби узаконити свої стосунки, зареєструвати шлюб та стати чоловіком і дружиною. Сергій готовий був зробити пропозицію ще чотири місяці тому, але чекав святкової дати.
Познайомились у спортзалі. Провстрічались приблизно рік і вирішили.
Ну да, перед Новим роком він зробив мені пропозицію, і я погодилась.
дві тисячі двадцять четвертий – високосний рік. Для частини пар це стає приводом відкласти одруження. Сергій та Інна про погані прикмети, пов'язані із високосним роком, знають. Проте в них не вірять, а тому й не бачать приводу переносити дату свого весілля.
Не лякають.
Зовсім. Якщо це твій чол- ну, твоя людина, яку ти кохаєш, і це взаємно, то немає різниці, високосний рік або ні.
Заборони одружуватися у високосний рік немає і у священному писанні. Настоятель Катерининської церкви Роман Кіник каже, що саме людина впливає на власну долю, і календар до цього стосунку не має.
Православна церква України жодних заборон не мала і не буде мати, і не планується такого, бо ані духовного підзмісту, ані змісту саме в високосному році немає. Виключно стосується календаря, відповідно цього врівноваження нашого року.
Щодо унікальності цифр, а саме дати, у яку подружжя вирішує поєднати життя та офіційно зареєструвати шлюб, це виключно особиста справа. Є пари, які вірять у магію цифр, або ж для них є свої особливі сенси в певних днях чи місяцях.
Наскільки людина е, може собі в це повірити або не повірити. Хтось собі е, говорить, я не вірю там в гороскоп, але інколи попадається на очі і почитає, і людина отримала певну інформацію. І е, інколи своїми діями, поступками людина може привести до того, що те, що написано, може статися.
Водночас є дні, коли не бажано влаштовувати масштабні гуляння, як от під час посту або дванадцяти великих свят. До них входить Різдво, Великдень, Трійця тощо. Тоді церква не дозволяє і вінчатися, проте є винятки.
Не всі дні тижня є днями вінчальними, але якщо субота не є днем вінчальним, ми маємо зараз практику, що і в суботу вінчають. Є винятки також для військових. Відпускають військових на декілька днів додому. В той час ми не дивимося, чи є піст, чи немає посту, чи дозволено, чи не дозволено. Тому що от якщо взяти вже минулий рік чи, чи двадцять другий рік, ми бачимо, що люди переосмислюють трошечки і свої ставлення, і свої відносини, навіть свої сім'ї. І велика кількість тих, хто вінчалися, наприклад, у двадцять третьому році, це були люди військові. Це були люди, які вже прожили десять, п'ятнадцять і, і, і двадцять років разом. Але для них стало це важливим, щоб повінчатися.
Як повідомили в Східному міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції, за минулий високосний рік, а це дві тисячі двадцятий, у Чернігові взяли шлюб тисяча сімсот сорок сім людей. У дві тисячі двадцять третьому свої щирі почуття та бажання бути разом ствердили тисяча вісімсот вісім пар.